Добрий день, друзі. Сьогодні до вашої уваги хочу запропонувати таке відео стосовно промопори або порося, як на нього кажуть. Давайте почнемо. Це у нас от оригінальна промопора, вона у зборі 11 тисяч гривень коштує. Так, є промопора виробництва Польща. Так вона виглядає також цілком у зборі. Вона коштує 6,5 тисяч гривень. Є у нас промопора виробництва Китай. Вона у нас коштує 5600 гривень. І стосовно ремонту промопори, також можу вам допомогти. Тобто, давайте у нас корпус промопори, це оригінальний, 2300 коштує. Втулка промопори є Китай 1100, є в оригіналі 2500 тисячі гривень.
Дизель, да, ну что там помпа, а все остальное там. Да.
Потім поїхали по ремкомплектам. Дивіться, щоб пересипати її повний ремкомплект, шайби, пружини. Це виробництво Україна, це у нас буде коштувати 1000 гривень. Такий самий ремкомплект, але в оригіналі виробництво Беларусь буде коштувати 2000 гривень. Також ви можете набрати шайби окремо, якщо там, ну, ви дефектували і вже знаєте, що у вас там те, що щось походить, там щось не походить, можете набрати окремо, як по оригіналу, так і по Китаю або Україні. Потім є такий от у нас ремкомплект. От дивіться, оце от я його розклав. Це у нас виробництво Беларусь, воно в таких от пакунках приходить в оригінальних. Тут у нас перелік деталей, які входить, можете подивитися. Кількість також. Так. Можете встановити на паузу, там зробити скріншот, щоб ви розуміли, що вам потрібно для того, щоб перебрати промопору. Тобто у нас отут фланці йдуть. Так, прокладочка в комплекті, пружинки, шайби. Вон у нас втулочка з гаєчкою, гровером. Тобто все це є. Це 3,5 тисячі гривень такий комплект коштує по оригіналу, наголошую. Так, друзі, потім поїхали. Манжети у нас є.
Не, а
Є виробництво Україна.
40-90?
І вони, ну і по вартості, бачите, от, можете подивитися, наскільки різниця вартості.
Да, 40-90.
Тобто все це вам треба обирати, яку вам, які манжети.
Слава мене звати.
Так, втулочки до вала, обойми є, знову ж таки прокладочки.
Слава мене звати.
Окремо можете придбати, можете окремо придбати Різних виробників.
Набираю.
Це у нас підшипники, ремкомплект, там манжети і кільця. Також кільця можете придбати окремо. Так, друзі, є ще у нас стосовно промопори. Отакі от у нас воно тут попаковано. Це у нас ремкомплекти. Там будуть у нас підшипники, там будуть сальники, кільця і будуть отакий от комплект, щоб перебрати. Може бути по Китаю, може бути по Україні, може бути по Білорусі зібрано. Підшипники там будуть або Kinex, або СКФ. Ну, тобто СКФ це у нас Італія, Kinex це у нас Словаччина. Друзі, кого зацікавила дана пропозиція, будь ласка, звертайтеся для замовлень за номером, який в закріпленому повідомленні під відео, або в описі під відео можете також знайти цей номер. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, далі буде. На все добре вам.